Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Вже від завтра, з 30 липня, стартують нові акції. Діятимуть по 5 серпня включно. Ці акції в відео будуть при оплаті карткою АТБ. Лосось солоний від Рибкомпродукт 100 грамів, філе без шкірки з смужками 79,50. Ікра ментая від торгової марки Владіс 100 грамів за 47,90. Фісташки від своєї лінії смажені солоні 70 грамів за 56 гривень та 80 копійок. Цикорій від своєї лінії розчинний порошкоподібний з чорницею 90 грамів за 35,50. Такий варіант за 34,90 90 грамів. Згущене молоко незбиране з цукром 8,5% жирності в упаковці 370 грамів 47,90. Ряжанка яготинська 3,2% жирності 450 грамів за 27 гривень. Від Слагода сиркові батончики 6 штук, загальна вага 120 грамів, акційна ціна 43 гривні 90 копійок. Печиво Ловіта від Рошен. Вага 127 грамів, ціна 22 гривні 90 копійок. На маршмеллоу барбекю з ароматом ванілі 250 грамів, акційна ціна 58,50, але в нас його розкупили і без акції. Соєвий соус бонсай 750 мл 37,90. Від своєї лінії фігурні вироби. Смак йогурт малина 170 грамів з акційною ціною 19,50. Фігурні вироби від своєї лінії. Йогурт банан або йогурт персик, вага 60 грамів, ціна 7,50. Напій лимонад від своєї лінії, об'єм 2 літри, ціна 27,90. Вологі серветки від торгової марки День у день 120 штук, За 49,90 із клапаном. Знаєте, я б рекомендувала дивитись це відео, навіть якщо ви не маєте картки АТБ, а все для того, щоб розуміти, що ці товари з карткою АТБ. Бо бачила багато випадків, коли люди плутались, думали, що акція для всіх, і не знали, ну, тобто, чи брати, чи не брати, або на касі повертали. Тож все-таки краще знати, які є акції для всіх, а які є окремо при оплаті карткою АТБ. Прокладки Лібрес 10 штук в упаковці 35,50. Такий варіант 39,90. І такі за 44,90 10 штук. Гель для прання Wash and Free 2 літри та 100 мл за 96,90.